Невеличке село Петрове Поромівської громади знаходиться при самісінькому кордоні з Польщею. Проживає тут трохи більше двохсот мешканців. Віднедавна у тихому та спокійному місті новий привід для дискусії – перейменування села, а точніше – повернення йому історичної назви Цуцнів.
Стара назва. Люди до тих пір так називають село дуже багато. Не Петрове, а Цуцнів. Воно і в розмовному, і старі документи в людей ще є, хто старший. Ну, таке, скажімо, перейменують. Я думаю, що воно скоро війде в обіхід, село Цуцнів, і буде в нас хороша стара назва.
Радянська влада переназвала село на честь енкаведиста та радянського воєначальника ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, посилаючись на те, що він тримав оборону місцевої застави під час Другої світової.
Отакий от був Василь Петров. Хоча він був українцем теж, скажімо, Дніпропетровської області, але так, напевно, тоді на той час треба було зробити з нього героя.
Мешканці переконані, комуністи штучно створили образ героя в особі Петрова.
Всі старожили, хто цікавився більш-менш історією села, казали, що він не оборонявся, він втікав, відступав разом <clears throat> з іншими е, прикордонниками застави.
Тому що цей Петров, він не реальний чоловік, він тут не вмирав, він тут не сражався, але в свій час було, так треба було, і було добре, і було про що говорити, були ідеали, було все добре, понімаєте? Хоч насправді воно було не так.
А тут був Бойніченко, старшина був, ну він був українець, все. То він тут ще довго, він десь стали, що ще сутки, і там відбивав з кулемети, ще й багато тих розстріляв тих, типу, то він відбивав.
Оборону під час Другої світової, кажуть, тримали звичайні прикордонники. Про їхній подвиг у селі знають і шанують його.
Вони дійсно вели там оборону, вони там загинули. Їх потім е- місцеві жителі знайшли, поховали. У нас там на кладовищі братська могила є.
Втім, на той час радянська влада робила все, аби знищити українську ідентичність та історію. Представниця Інституту національної пам'яті Леся Бондарук певнить, саме ця кампанія з перейменувань була спрямована на те, щоб стерти пам'ять про середньовічну державність України. Тоді замінили назву не лише Цуцнева, а й багатьох інших сіл.
Саме в цей період відбулося перейменування старих таких княжих назв українських волинських сіл, наприклад, Блудів перейменували на Мирне, Пілганів на Промінь, Княгининок на е, Маяки.
Про попередню назву села відомостей не так багато.
Відомо тільки, що у тисяча триста сімдесят шостому році князь Юрій Холмський подарував село Цуцнев, Цуцнів, Цуцнев до церкви Пресвятої Богоматері у Холмі.
І тобто це село було церковною власністю.
Нині тривають громадські обговорення щодо повернення історичної назви. І збір підписів, і опитування в Фейсбуці свідчать про бажання людей перейменувати село.
Більше шістдесяти людей взяло участь, проголосували. Тобто в відсотковому співвідношенні сімдесят п'ять відсотків людей за, а двадцять п'ять відсотків, тобто хтось проти, хтось за те, щоб залишити стару назву, та, яка була Петрове.
Крім Петрового, у Поромівській громаді під питанням назва села Шахтарське. Нині вирішують, чи повертати йому стару назву Дорогиничі.
Багато було попередньо шахт, десять шахт, які працювали, і безпосередньо от село Шахтарське так назвали. Тому чи будемо перейменовувати його чи ні, тобто це вже буде залежати від думки жителів, які там проживають.
Крім сіл Поромівської громади, Національна комісія зі стандартів державної мови у червні цього року рекомендувала змінити понад тисячу чотириста назв сіл, селищ і міст України. Таким чином викорінюють пропаганду російської імперської політики в назвах населених пунктів. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.